Кожна людина має якесь своє, переважно глибоко суб'єктивне уявлення про щастя і заможність. І це стає проблемою. Якщо ми хочемо побудувати суспільство заможних і щасливих людей, то ми повинні визначитися з дефініціями, щоб достеменно знати, до чого ми прагнемо і чого хочемо досягти. Тож почнемо з визначення поняття щастя. Щастя – це усвідомлене перебування в зоні комфорту і процвітання на біологічному, соціальному та духовному рівнях розвитку людини. Це визначення, запропоноване Українським інститутом дослідження щастя, було зазначене в резолюції Другої міжнародної наукової конференції «Щастя та сучасне суспільство» у березні дві тисячі двадцять першого року. Експерти Українського інституту дослідження щастя розвивають міждисциплінарний підхід до вивчення феномену щастя і популяризують його, організовуючи щорічні міжнародні наукові конференції під загальною назвою «Щастя і сучасне суспільство». Місія Українського інституту дослідження щастя полягає в розробці щастяорієнтованої стратегії соціально-економічного розвитку України на основі наукового міждисциплінарного дослідження щастя людини. Четверта щорічна міжнародна наукова конференція «Щастя та сучасне суспільство» з великим успіхом пройшла і цьогоріч, у Міжнародний день щастя двадцятого березня. Тож починаємо поглиблювати свої знання в цій надзвичайно актуальній темі. З технологічної точки зору людство досягло неймовірних висот, але водночас щастя сучасного глобального суспільства затьмарюється цілою низкою проблем, які накопичуються і потребують негайного вирішення. Ми живемо в епоху наростаючого конфлікту інтересів людини і цивілізації, громадянина і держави. Кліматичні зміни звужують ареал проживання людей. Ззовні це виглядає як перенаселення і вимагає контролю за народжуваністю. Але з іншого боку, падіння народжуваності і ріст смертності викликають демографічні проблеми, які руйнують систему соціального забезпечення. Японія, Китай, Європейський Союз та інші країни б'ють на сполох через вплив демографії на наповнення пенсійних і страхових фондів. Україна теж в цьому списку, але дещо з інших причин.
До світової економічної рецесії, спричиненої епідемією ковід дев'ятнадцять, додались енергетичні, а з ними й економічні проблеми внаслідок агресії Московії проти України і Європейського Союзу. Але це ще не все. Насувається ще більша криза екзистенційного характеру. Руйнується така зручна і звична для нас модель соціально-економічного устрою західної цивілізації. Синтетичний інтелект, інтернет речей, роботизація скорочують зайнятість не тільки у важкій індустрії, але й у легкій промисловості, сфері обслуговування і навіть загрожують таким професіям, як лікар, юрист, журналіст, працівник музичної та кіноіндустрії. Зникають робочі місця і цілі галузі, що негативно впливає на наповнення фондів соціального забезпечення, і це все на фоні падіння народжуваності і росту тривалості життя. Сучасні технології дозволяють виробникам товарів та послуг забезпечити людей всім необхідним для заможного і щасливого життя. І ті ж самі технології позбавляють виробника платоспроможного покупця. Людство заходить в технологічно-соціальний глухий кут і потребує радикальної системної зміни не тільки способу розподілу суспільних благ, але й зміни наявної парадигми економічного мислення. Ми, експерти Українського інституту дослідження щастя, розглядаємо майбутнє України і світу крізь призму щастяорієнтованої економіки і політики, і в якості виходу з кризи пропонуємо контрольований перехід на новий суспільний лад. ДІДЖИТАЛІЗМ або цифровізм – це назва нового соціально-економічного устрою або суспільного ладу. Ідеологія діджиталізму витікає з технологічних можливостей сучасної цивілізації, а також з реального конфлікту інтересів бізнесу, а особливо креативного класу, з урядами своїх країн. Рятуючись від податкових та інших утисків зі сторони урядів, великий бізнес, підприємці, промисловці та креативний клас винайшли офшорний бізнес та активно використовують інтернет, хмарні технології, систему блокчейн, інтернет-банкінг та криптовалюту. Це дозволяло підприємцям виживати в умовах зростаючого тиску зі сторони влади. З одного боку, громадянське суспільство зацікавлене в лібералізації соціально-економічних стосунків в державі, а з іншого боку, від цього страждає критична інфраструктура та соціальна сфера, медичне страхування і пенсійне забезпечення. Але проблема глибша, вона системна і полягає, зокрема, в роздутих бюрократичних штатах держустанов, страхових компаній, пенсійних фондів та профспілкових організацій. У цьому середовищі організованих соціальних паразитів виникають і процвітають корупційні схеми, хабарництво та інші оборудки, які важким тягарем лягають на бюджети, а врешті на плечі громадян, платників податків. Уряди передових країн світу вже давно ведуть приховану війну з бізнесом і громадянським суспільством. Спочатку піднімали вік виходу на пенсію, потім побороли банківську таємницю, добрались і до офшорних юрисдикцій та компаній, але бізнес перейшов в інтернет, його хмарні технології, блокчейн і криптовалюту, вигравши таким чином чергову битву. І ось тепер, як дещо запізніла реакція на дії креативного класу та бізнесу, уряди п'ятдесяти з лишком країн, з Україною включно, синхронно запускають проект під абревіатурою сі бі ді сі – Central Bank Digital Currency – цифрова валюта центральних банків. Паралельно створюється міжнародна платіжна система на базі цифрових грошей і технологій блокчейн. До речі, саме двадцятого березня дві тисячі двадцять третього року, Міжнародний день щастя і Міжнародний день грошей, планували запустити пілотний проект цієї платіжної системи. Для західного бізнес-середовища це реальний податковий зашморг, а для авторитарних країн – цифровий концтабір. Враховуючи вище сказане, можемо стверджувати, що назріває революційна ситуація глобального масштабу, яка може призвести до зміни існуючого суспільного ладу на новий соціально-економічний устрій, суспільний лад, який збалансує, тобто врівноважить інтереси громадянського суспільства і влади, громадянина і держави, людини і цивілізації. В очікуванні на реакцію креативного класу та бізнесу на урядові нововведення Український інститут дослідження щастя активно розробляє та популяризує ідеологічні основи діджиталізму, симбіозу можливостей синтетичного інтелекту, єдиної цифрової фіскально-облікової платіжної системи, цифрового врядування і безумовного рентного базового доходу. Головне завдання українського громадянського суспільства і його креативної частини – це взяти під контроль процеси діджиталізації в Україні і не випустити з рук єдину цифрову фіскально-облікову платіжну систему. Вона має бути в державній, тобто в народній власності, і бути прозорою і служити громадянам України. Цифровізм – це суспільство без інфляції, без корупції, без бідності, з рівними можливостями для всіх громадян, які прагнуть до заможності і щастя. Основою суспільства без організованих соціальних паразитів, суспільства нової соціальної справедливості має бути наступна ідея. Кожна людина має право на заможне, щасливе та навіть вічне життя, але за власний рахунок.
Цифровізація соціально-економічних відносин у суспільстві неодмінно приведе нас до цифровізму. Цифровізація економіки докорінно змінить систему виробництва, логістики і збуту, змінить зайнятість і виробничо-менеджерські стосунки. Грошові потоки також змінять своє русло. Але це ще не цифровізм. Цифровізм відбудеться тоді, коли цифровізація масштабно проникне в соціальне життя, комунікацію, врядування, вибори, політику. Але остаточно діджиталізм встановиться, коли суспільство перейде на нову систему розподілу суспільних благ, автоматизовану систему розподілу значної частини бюджету через систему базового соціального забезпечення, безумовного базового доходу чи рентних виплат громадянам з їхньої частки в державній власності. Як основу соціальної складової нового суспільного ладу впродовж останніх десятиріч розглядають ідею базового або безумовного соціального доходу як один із способів розподілу суспільних благ і форму соціального забезпечення, згідно з якою кожен громадянин отримує гарантований мінімум грошового забезпечення, який виплачується державою або органами місцевого самоврядування. Варто зазначити, що ідея безумовного соціального доходу зовсім не нова. У вісімнадцятому столітті ця ідея викладалась в роботах Томаса Пейна і Маркіза де Кондорсе як одноразова виплата мінімального доходу всім особам старше двадцяти одного року з податків, зібраних з власників земельних ділянок. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році математик, філософ, політичний мислитель, лауреат Нобелівської премії в галузі літератури Бертран Рассел виступив за соціальну модель, одним з центральних аспектів якої була ідея гарантованого мінімуму. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році майор Дуглас запропонував механізм соціального кредиту, що вимагав виплату всім домогосподарствам щомісячного національного дивіденду. Новий розвиток ідеї базового доходу отримали в Європі у вісімдесяті роки ХХ століття у Данії, Нідерландах і Франції. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році була заснована БІЄН – Basic Income Earth Network – світова мережа базового доходу, покликана сприяти інформованому обговоренню концепції базового доходу в Європі. Членами БІЄН сьогодні є вчені, студенти, фахівці практики у сфері соціальної політики, люди, які беруть активну участь в роботі політичних та громадських організацій з усього світу. Сутність цієї концепції і можливість її реалізації в Україні довго не розглядалася.
Найбільш масштабно, на мою думку, до проблеми підійшли Іван Гевлич і Лариса Гевлич в роботі під назвою «Базовий дохід в контексті вирішення проблем соціального захисту населення України». Посилаючись на ряд міжнародних документів, вони пишуть: Декларація прав людини наголошує, кожна людина, як член суспільства, має право на соціальне забезпечення і на здійснення необхідних для підтримання її гідності і для вільного розвитку її особи прав у економічній, соціальній і культурній галузях за допомогою національних зусиль і міжнародного співробітництва та відповідно до структури і ресурсів кожної держави. Стаття двадцять друга. Та кожна людина має право на такий життєвий рівень, включаючи їжу, одяг, житло, медичний огляд та відповідне соціальне обслуговування, яке є необхідним для підтримання здоров'я, добробуту її самої та її сім'ї і право на забезпечення в разі безробіття, хвороби, інвалідності, вдівства, старості чи іншого випадку втрати засобів до існування через незалежні від неї обставини. Стаття двадцять п'ята. У статті сорок шостій Конституції України декларується, громадянини мають право на соціальний захист, що включає право на забезпечення їх у разі повної, часткової або тимчасової втрати працездатності, втрати годувальника, безробіття з незалежних від них обставин, а також у старості та в інших випадках, передбачених законом. Механізм соціального захисту залежить від національних традицій і можливостей. Але ці декларації гарно виглядають лише на папері. В реальності українська система соціального забезпечення – це важка державна машина, малоефективна в роботі і дорога в утриманні. Насправді розмір соціального забезпечення детермінується рівнем розвитку економіки країни, рівнем доходів працюючого населення, вартістю утримання бюрократичної машини, що обслуговує програму соцзабезпечення, і корупційною складовою. Але вихід є. Це єдина цифрова фіскально-облікова платіжна система. Разом з радикальною податковою і пенсійною реформою вона спрощує і здешевлює як збір коштів, так і їх розподіл, усуваючи людський фактор з процесу і гарантуючи як нову соціальну справедливість, так і рівність в правах для всіх громадян України. В деякому сенсі базовий соціальний дохід є безумовною складовою системи соціального захисту населення з боку держави. На відміну від інших видів соціального захисту, надання базового доходу є безумовним, автоматичним для усіх громадян, незалежності від їхнього віку, статі, фінансового становища, працевлаштування, місце знаходження тощо.
Український інститут дослідження щастя розглядає ідею базового соціального доходу через призму щастя громадян України. На нашу думку, в цьому аспекті головне завдання уряду полягає в тому, щоб усувати життя громадян фактори соціального дискомфорту. Це те, що робить громадянина нещасним. Ми розглядаємо базовий соціальний дохід не як урядову подачку бідним або форму соціального забезпечення, а як належний акціонерові дохід у грошовому еквіваленті від інвестиції чи іншої державної власності, що використовується. І це є форма пасивного доходу. Це докорінно змінює трактування терміну базовий соціальний дохід. Принизлива урядова подачка заміняється капіталістичною нормою. Це рента, пасивний дохід співвласника землі, надр, угідь, держпідприємств та іншого. Така ідея відповідає нашій концепції «Держава щасливих людей». Безумовно, є певна антитеза до трудової етики сучасності щодо несправедливості і навіть шкідливості благ, отриманих не в обмін на працю, а безкоштовно, без ніяких зусиль. Допомога людям похилого віку, дітям, людям з особливими потребами здійснюється у кожній державі світу. Тобто А. Допомога – це гуманно. Б. Допомога таки виплачується, але система застаріла, важка в управлінні і дорога в утриманні, що потребує докорінної модернізації. В. Далеко не всі громадяни погодяться жити на рівні прожиткового мінімуму. Г. Ліквідувавши існуючі структури і автоматизувавши процеси збору податків і їх розподілу, вивільняються значні кошти, які підуть на збільшення виплат. Велика кількість людей є працеголіками не заради зміцнення свого фінансового становища, а тому, що знайшли своє покликання, свою справу. Чи задовільняться вони базовим доходом? Зовсім ні. Крім того, базовий пасивний дохід дає тільки прожитковий мінімум, а мрії людей здобути престижну освіту, мандрувати, вдягати брендові речі, їздити на нових авто не вкладаються у споживчий кошик, що забезпечується базовим соціальним доходом. Для їх втілення потрібні додаткові кошти, які надасть зайнятість, а не соціальна допомога. Противники концепції базового доходу вважають, що практична її реалізація призведе до інфляції, бо всі громадяни отримують додатковий дохід у грошовій формі.
Тут слід ще раз наголосити на тому, що мова не йде про додаток до існуючих соціальних виплат, а про заміну базовим доходом усієї соціальної допомоги, тобто новий, більш справедливий перерозподіл соціальних благ. Базовий соціальний дохід як пасивний дохід вирішує цілий ряд проблем. Насамперед, проблему бідності. Звільняє людей від стресу, пов'язаного з відчуттям безвиході, непевності, покинутості, неповноцінності. Забезпечує відчуття гідності громадянина. Цементує націю і мотивує громадян поважати свою країну і захищати її. Звільняє громадянина від роботи заради виживання і дозволяє самореалізацію в справі, що робить його щасливим. Забезпечує економіку і українського товаровиробника платоспроможним споживачем, що дає поштовх до розвитку всіх форм підприємництва. Усуває гендерну нерівність. Домогосподарки отримають власний дохід. Наприклад, відсутність трудового стажу не дає їм права на отримання пенсії. Це ризик, що не робить жінку щасливою. Базовий соціальний дохід усуває цю соціальну несправедливість і пов'язане з цим домашнє насильство. Люди, які перестануть бути потрібними на роботизованих підприємствах, отримують матеріальне забезпечення на період перекваліфікації чи пошуку нової роботи, а це дозволить ліквідувати частину функцій центрів зайнятості. Єдина цифрова фіскальна облікова платіжна система ліквідує корупційні схеми в системі соцзабезпечення разом з бюрократією і приниженням, що доводиться переживати при вибиванні пільг, а базовий соціальний дохід усуває цю несправедливість. Базовий соціальний дохід замінить собою всі інші соціальні виплати, що значно збільшить самі виплати за рахунок ліквідації бюрократичних структур. Щастя людей полягає, зокрема, і в тому, що ми здатні домовлятися і впливати на умови нашого життя. На нас чекає, на мою думку, і я над цим працюю, два окремих суспільних договори. Перший договір укладуть між собою суб'єкти реального сектору економіки, активна частина громадянського суспільства щодо правил гри в секторі економічного відтворення і способу розподілу суспільних благ в післявоєнній Україні. А потім другий договір. Консолідована воля громадянського суспільства має бути озвучена і узгоджена з новообраною владою.
В силу геополітичних обставин Україна може виступити ініціатором і місцем проведення великого цивілізаційного експерименту та ідеологічного прориву. Україна має реальну можливість зробити свій вагомий внесок в розв'язання конфлікту інтересів людина-цивілізація, громадянин-держава, стати центром нового соціально-економічного ладу, нової парадигми економічного і екологічного мислення людства. Тож дякую всім за увагу, долучайтеся до руху радикальних реформаторів.